Зараз ми з вами розглянемо стратегії, тактики та результати під час різних заходів з ерадикації віруса в різних країнах в різні часи. Що працює, що не працює, що є радикальним, що є тим, що дійсно допоможе нам позбутися цього захворювання. Отже, радикальне зменшення популяції диких свиней. Східна Європа, 2009 рік. Да, що відбулося там, коли потрапив вірус в популяцію диких свиней? 80-90% диких свиней було знищено протягом 3 місяців. Швидке та вільне поширення вірусу. Да, за рахунок чого? За рахунок того, що їх відстріляли, за рахунок що тих тварин, котрі виживали і тікали від цього полювання, від цього зменшення популяції диких свиней, і таким чином вони потрапили на території інших країн, і що призвело до дуже швидкого поширення вірусу на території всієї Європи. Другий фактор – помірне полювання та утилізація туш, навіть знайдених випадково. Цей, скажімо так, не експеримент, це був другий крок, котрий на собі використали там країни Балтії, починаючи з 2014 року, після того, як методи радикального зменшення популяції не показали свою ефективність. Так, вони проводили полювання, відстріл 35-50% популяції, зазвичай після розмноження, і зазвичай це були переважно дорослі та молоді самки, і біобезпечна утилізація знайдених туш. Результат – повільне поступове поширення вірусу. Припинити його поширення нам не вдалося. Третій механізм – огородження та активний пошук туш. Цей досвід почав застосовуватися в таких країнах, як Чехія, Бельгія, Німеччина, Швеція з 2017 року. Цей досвід був переосмислений, да, попередні всі дії, котрі не привели до ліквідації віруса, а лише привели до його зменшення поширення, до швидкості поширення, але не до ліквідації. Що ж було за заходи були задіяні з 2017 року в таких країнах?